Сніговичка гарна ялинка, він дійсно приготувався до свята. Подивіться, які кульки гарні розвісив.
Дзвоники. Гарно, підійдіть всі,
ялинка гарна, висока, прикрашена, але вона якась сумна, мабуть, так?
Так, бо я вас чекав, щоб вогники запалити. Допоможете мені, малятка?
Допоможемо.
Буде нам ялиночка гілкою махать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, висока ялинка. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, справжня як картинка. Ми з ними погуляли, усім друзям показали і постукали охоче три-чотири, хто як хоче. В хаті вже ялинка в іграшках стоїть, на щасливу долю зірочка горить. Пограти нам принесла не горішки, а великі гарні шишки. Ми з ними погуляли, усім друзям показали і постукали охоче три-чотири, хто як хоче. На підлогу їх поклали, всі голівками хитали і оббігли їх тихенько на носочках ми гарненько. Наступили ми на шишки, стало боляче нам трішки, краще знову в ручки взяти і легенько покружляти.
У долоньки заховали, ніби спати ми їх вклали. Тихо, шишки, не стрибайте, баю-баю, засинайте. А тепер усім, малята, треба шишечки зібрати, їх в корзинку покладемо і ялинці повернемо.
Так, як це весело! Малята з вами розважають.
Потухла. Вона
Один, два, три, ялиночка, гори!
Ах, шуткує вона, ялинка.
Горить, ну, тільки ж світло вимкнули, ми не встигли трішки. Нове свято поспішає. До себе в гості запросив я хлопчиків, маляток, щоб разом з ними зустріти новорічне свято. А ось, мабуть, вони прийшли. Проходьте, гості дорогі. Я вас так чекав. Які ви всі гарненькі, файні, чепурненькі.
Так, ми до тебе поспішали на свято.
Веселеньке щось зробити. Ручками всі потягнули, щоб вогні всі спалахнули. Не горять. Тоді, малята, треба нам поприсідати. Один, два, три, чотири, п'ять. Що, вогні знову не горять? Ручки вгору опустили, всі ліхтарики зробили. Загорілась, ні? От лихо. Тепер зробіть всі тихо і по команді не вагайтесь. Кричіть: «Ялинко, прокидайся!»
Кричіть голосно! Ялинко, прокидайся!
Ура! Так, молодці.
А ось, мабуть, вони прийшли. Проходьте, гості дорогі. Я вас так чекав. Які ви всі гарненькі, файні, чепурненькі.
Так, ми до тебе поспішали на свято.
Веселеньке щось зробити. Вушка вони всі потягнули, щоб вогні всі спалахнули. Не горять. Тоді, малята, треба нам поприсідати. Один, два, три, чотири, п'ять. Що? Вогні знову не горять? Ручки вгору опустили, всі ліхтарики зробили. Загорілась, ні? От лихо. Тепер зробіть всі тихо і по команді не вагайтесь. Кричіть: «Ялинко, прокидайся!»
Кричіть голосно! Ялинко, прокидайся!
Ура! Так, молодці.
Ні, голосно, бо сніговик не почує.
Скала. Червоний чудика.
Вогнями всі.
О, молодець! Ой, який віршик гарний. Аплодую стоячи. Ой, знайшли.
Це моя сніжка чарівна.
Але вона не
Порвете. А ми точно хочемо, що там щось є. А ну дивися, що там? Ой, що там?
Зараз,
Береш? Бери.
Один же подарунок десь все-таки не стало його. Може, хтось піде пошукає його.
До лісу.
Та зараз, зараз пошукаємо.
Аня,
Зараз.
Зараз принесуть сніжки, загубили. Все.
Зараз пошукаємо.
Ми дівчата сміхотушки, ми веселі всі подружки, на ялинці гарно сяє, вгору носик задирає. У нас красиві капелюшки, а на них яскраві смужки. Вже салют час починати, тож дозвольте танцювати. Ми хлопавки, дівчатка, кольорові вогники. Ми хлопавки, дівчатка, потанцюєм залюбки. Ми хлопавки, дівчатка, угору скік по скік, без хлопавок не буде веселим новий рік. У нас є щічки полум'яні і гарні сукні різнобарвні. Ми таночок вам покажем і про себе все розкажем. Ми так схожі на цукерки, ми яскраві феєрверки, всередині конфеті, лиш за нитку потягни. Ми хлопавки, дівчатка, кольорові вогники. Ми хлопавки, дівчатка, потанцюєм залюбки. Ми хлопавки, дівчатка, угору скік по скік, без хлопавок не буде веселим новий рік.
Всі, всі сніжки. Тікай, тікай, тікай. Ага, ох, які діти, молодці! А ну давай. Ой, яка дівчинка хитра, поглянь бере.
Так, молодці.
Спритні наші малята.
А може, вони ще
Давайте ще пограємо.
Вітер всі дороги снігом замітав, він, як ми, зимові свята ці чекав. В хаті вже ялинка в іграшках стоїть, на щасливу долю зірочка горить. Палала, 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 в новорічнім небі зірка. Падала, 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 на мою долонь сніжинка. Палала, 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 зірочка для всіх. Кажемо, хай щастя вам буде в новий рік. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти.